Перший сніг у Трускавці прийшов несподівано, як перший сніг. <laughs> Перший сніг завжди падає на зелену траву, на зелене листя, а потім тане. Насправді тане не тільки перший сніг, а другий, третій, п'ятий, десятий. Всі сніги рано чи пізно тануть. Але, але, перший сніг це отак. Здається, що отже буде зима. Цього року він випав тринадцятого листопада. Не пригадаю, коли минулого року був перший сніг. Чесно скажу, не пригадаю, але теж в листопаді. Перед тим кілька років вже в жовтні був перший сніг. Ну, а бували роки, що перший сніг падав в грудні. Насправді тепло. Тепло в сенсі, що плюс два, плюс три. Він розтане не те, що до вечора, за кілька годин розтане. Та й зараз його не так багато. Так. На верхівках дерев кущів залишився чубчиками на ялиночках. А тим часом ми вийшли на вулицю Лесі Українки. А, судячи з того, які тут стоять дорожні знаки, ви розумієте, що ремонт ще триває. А давайте подивимось так ще на Трускавець, на дахи. Видно, та, так, так, трошки засніжених дахів є. Місто. Пів десята ранку. Прогулюємося. Показуємо вам перший сніг. А спустимось нижче до вокзалу. До речі, його видно, дах червоніє. Ще кілька годин тому дах білів. А зараз сніг вже розтанув. Гір не видно, туман, хмари. Видимість максимум до Міротеля. Навіть Ріксоса не дуже видно. Як не дивно, найкраще сніг тримається на автомобілях. Навіть не на траві, <laughs> а на автомобілях.
А я в курортному парку, я розумію, має бути снігу багато. Багато в сенсі, що більше, ніж тут. Ви ж розумієте, що багато його ніде не може бути станом на зараз. Київський потяг сьогодні короткий і без плацкартних вагонів. До речі, відновилося курсування потяга Дніпро-Трускавець. Вже вчора прибув перший такий потяг. Людей було зовсім небагато. На відправлення з Трускавця ще менше. Східницька маршрутка чути їде. О, ви поки що не бачите, але чути, що вона наближається до нас. А от вже її видно. Східниця Трускавець. А маршрутка зазвичай в такий час приїжджає не дуже заповнена. В основному люди з Борислава на роботу приїжджають. Ну і провулок тихий. Справді тиха вуличка. О, зверніть увагу, на берізці ще є листя, а вже засипане снігом. Жовтенький, а тут теж купка жовтого листя теж засипана снігом. А тут на траві навіть навіть розтанув. Майже його не залишилось. Найкраще було видно шоста ранку. Взагалі в пів п'ятої снігу ще не було. Він десь після п'ятої почав падати. А біля сьомої припинив.
В центрі снігу і не видно.
На роботу збираюся. Та я тобі там колесо а, ти що теж хочеш цукерок привіз? Ну, не знаю, не знаю. Ну, да. А я вчора я после тебя спрашивала,
А вулиця річки.
А, що ти робиш? В хаті чи вже в гаражі? А що не сталося? Кажу, ти вже в гаражі. Я кажу, я спускаюся, я тебе лежав. Дати щось подорожче? Що що?
Тут теж трошки є на листочках снігу.